п'ятнадцяте серпня на календарі, телеканал Сі чотири продовжує своє мовлення. Мене звати Діна Бернацька. Вітаю кожного з вас, хто долучився. І спершу, як завжди, коротко про головні події дня, що минає. Війна триває, де ворог зазнає втрат. Професія всього життя, історія забудовника Буковини. І покажемо, як Чернівці відзначали День молоді. Триває сто сімдесят третя доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Російські війська вночі завдали удару Харкову та місту Нікополь Дніпропетровської області. Тим часом Запорізька АЕС продовжує працювати з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної небезпеки, адже напередодні росіяни обстріляли ряд корпусів, зокрема пожежну частину. На Херсонщині, за даними обласної ради, більшість військового командування російських загарбників виїхала з міста, оскільки всі логістичні маршрути перебувають під вогневим контролем Збройних сил України. Між тим, сьогодні Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану на дев'яносто діб, а це до двадцять першого листопада. Також затверджено указ про продовження мобілізації. Проїзд в міських маршрутках подорожчав. Від сьогодні платити у громадському транспорті необхідно чотирнадцять гривень замість десяти. Вартість проїзду у тролейбусах поки що залишається старою, утім вона незабаром також має підвищитися. Це обіцяють зробити після громадських обговорень. Між тим, від сьогодні вулицями міста також почали курсувати нові тролейбусні маршрути. Вони з'єднують центр Чернівців із вулицею Південно-Кільцева. Мова йде про маршрут номер шість А, який їде від вулиці Степана Бандери до училища номер п'ятнадцять та тролейбус номер вісім А від вулиці Степана Бандери до Південно-Кільцевої. Новий простір. Проект із реконструкції скверу біля ес бе у розпочали навесні. Роботи ще тривають, проте зовсім незабаром оновлений громадський простір обіцяють представити чернівчанам. Що вже встигли зробити, дізнаєтесь у нашому наступному матеріалі.
Реконструкцію сквера на вулиці Мирона Кордуби розпочали ще наприкінці травня. Оновлені лавки, бруківка та навіть новий дитячий простір. Результати ремонтних робіт презентуватимуть вже зовсім скоро. За словами автора цього проєкту, деякі незначні деталі в процесі реконструкції довелось змінити. Втім, реальна картинка відповідає проєкту майже повністю.
Вважаю, що так, відсотків на дев'яносто вісім.
Вдалося повністю реалізувати задум, який був попередньо придуманий.
Роботи, що проводяться в сквері, фінансували меценати та забудовники. При плануванні брали до уваги результати громадських слухань і консультації міських архітекторів. Також чернівчани мали можливість запропонувати власне бачення щодо вигляду скверу.
Найперше, я хотіла би подякувати меценатам і зосібно Роману Васильовичу Ключику за те, що от е, наша мрія була, скажімо так, ним зреалізована, і, по суті, це була також, мабуть, і його мрія – зробити ось цей такий громадський простір ось таким красивим і привабливим, це таким от, от магнітом для е, людей будь-якого віку, тому що тут настільки гарно, що хочеться дивитися, приходити, але найперше хочеться зберегти цю красу.
Тут вже замінили стару бруківку, встановили нові лавки та смітники, оновили освітлення та газон. Зробили тут і безпечний дитячий простір, адже зовсім поруч із сквером розташований один з чернівецьких ліцеїв.
Як плануємо використовувати? Ну, найперше, ви побачили, що тут встановили такі дитячі гірки, вони абсолютно безпечні, а оскільки ми поруч з сквериком, то матимемо можливість з нашими дітками тут гуляти і при цьому дуже-дуже-дуже оберігати. Тому що, розумієте, все, що створено таким гарним, має бути нами і збережено.
Для додаткової безпеки тут встановили камери відеоспостереження. Крім того, сквер зроблять доступним для маломобільних груп населення. Його вже облаштовують зручними пандусами.
Сквер готовий на дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз тільки перила довстановлюють для маломобільних груп населення на пандусах. І підключення освітлення, потім ще буде контрольний запуск підсвітки, налаштування підсвітки. І я думаю, до кінця тижня сквер буде готов-, готовий для відвідувачів.
Орієнтовна вартість робіт – чотири з половиною мільйони гривень. Завершити реконструкцію скверу планують до Дня Незалежності. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Будівельник – важлива і небезпечна професія. Завдяки їхній праці ми живемо у теплій хаті і працюємо в затишному офісі. Як воно – втілювати в життя мрії українців, затишок та дах над головою? Забудовник Володимир Мороз надав відповіді на усі питання. Ранок починається зі сходу сонця та контролю стану робіт на об'єктах. І головне – з правильним підходом до робітників-будівельників. Це людяно та з повагою до їхньої праці, бо спільними зусиллями створюють комфорт та затишок.
Я тільки за людські стосунки, і мені приємно з людьми спілкуватись. Я вчусь у людей. Ну, це дійсно так, це не є високі слова. Я люблю дивитися робочим в руки, тому що от, е, руки вони показують, як робити. Ну, ми насправді інженерно-технічні працівники, ми не завжди Можемо десь якісь речі зрозуміти. А якщо побачити, як, як працює людина, як працює робочий, як руки його працюють, ну, дуже багато нюансів є, дуже багато корисного можна побачити, якщо от звертати увагу, як працює робочий.
Професія будівельника – це вибір сфери діяльності усієї родини Володимира Мороза.
Професія будівельник – це ну, сама одна із почесних і відповідальних професій. Будівник, будівельник, він приносить людям ну, радість, це народження нових сімей, я вважаю, це якщо здається будинок в експлуатацію, це нові сім'ї, нові, нові діти, ну, це продовження життя, і це дуже приємно.
Володимир Васильович каже, що слідував прикладу батька та хотів продовжити родинну справу.
Звісно, що це по прикладу батька, а він досить так м'яко, інтелігентно нас підводив до того, що ми повинні бути будівельниками. Він з дитинства нас брав на будову, на будівництво доріг також, тому що його ну, перша основна спеціальність – це він має професію будівництва доріг. Так, і ми постійно приходили, я навіть практики свої е, проходив після технікуму, чи під час навчання в технікумі я проводив в нього на будові. І, і ну, це був вибір такий свідомий і, і, і логічний. Я не пам'ятаю такого моменту, що був він, скажімо, здатися і повернутися назад. Так? У мене такого моменту не було. А був момент прийняття рішення вибору професій. Хоча батько ніколи на мене не тиснув, так, що от я повинен бути будівельником там, і, і крапка, там, чи, чи, чи брата так же само. Так, от він нам давав можливість прийняти рішення. І от коли прийняв рішення бути будівельником, ну і це дійсно потім виявилось в результаті, що дійсно це, це наша спеціальність і наша професія.
І наразі більше двох з половиною тисяч квартир по місту Чернівці здано. Проте і точну кількість підрахувати складно, зданих об'єктів значно більше.
Якщо дивитись з самого початку будівельного, будівельної професії, так, стажу будівельного, ну це не, не, незліченна кількість. І батько дуже багато виробничих потужностей побудував. Я коли починав на домобудівельному комбінаті, це також, ну, я пробував колись порахувати, ну, <laughs> на жаль, не, не вийшло.
Для втілення в реальність інтер'єру та аби конкурувати з іншими забудовниками, Володимир Васильович зазначає, що їздить за кордон та постійно навчається у колег.
Я особисто люблю пройтись сам спокійно за кордоном, десь подивитися якісь, взяти для себе нові ідеї, нові рішення. І коли ми проєктуємо, так ми проєктанту висловлюємо свої побажання, свою думку, своє бачення. Він викладає нам це на папері, а далі ми ще, ще раз обов'язково сідаємося, передивляємося і тоді вже приймаємо рішення, як воно буде.
Все, аби довести почате до кінця, і навіть в період війни, як би важко не було, здорожчання, затримки матеріалу, разом з командою впевнено йдуть до цілі.
Ми стараємося знаходити оптимальні ціни по оптималь... з оптимальної якості по оптимальній ціні.
Тому що ми розуміємо, наскільки важко людям зараз фінансувати будівництво. Насправді є деякі затримки з фінансуванням, але ну, ми йдемо людям на зустріч, відтерміновуємо оплати. Звісно, що будівельна галузь зараз трошки пострадала від повномасштабної агресії, війни. Але я впевнений, що ми витримаємо, ми вистоїмо і будемо відбудовувати все по-новому. І гарно, і краще буде в нас.
Тільки вперед, так вважає Володимир Мороз, і разом, кожен на своєму фронті, наблизимо перемогу та згодом відзначимо у нових квартирах.
Я раджу ніколи не здаватись. Є різні моменти в житті, але все краще, воно завжди попереду. Тільки йти вперед, не зупинятись і не здаватись, тому що ну, насправді наша професія, вона найкраща. І ми приносимо людям радість, і це приємно, коли ми бачимо результати своєї, своєї праці. Бачимо посмішки людей, коли вони приходять і задоволені тою роботою, яку ми робимо.
Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. П'ять місяців на нульовій лінії розмежування. Історія життя Мирослава, який пішов воювати, незважаючи на недоторканність, бо має трьох діток. Але поклик серця дав своє. Молитви, і він повернувся. Повернувся звідти, звідки повертаються одиниці. Це там, де найзапекліші бої, там, де гримлять гармати, працює артилерія та піхота. І ми ще багато чого не знаємо. Це там, де справжнє пекло. Але сьогодні довгоочікувана зустріч. Далі без коментарів. Дивимося. Мирослав Чорнай – вчитель. З двадцять п'ятого лютого призвали на фронт як резервіста в десантну бригаду. Проте воювати міг і не йти, бо батько трьох дітей. А це, як ви розумієте, вагома причина. Проте не для Мирослава. Воював на нульовій лінії розмежування в Донецькій області. Отримав контузію та згодом доставили для проходження лікування в Чернівці. Тут, де проживає дружина та троє діток. А це дружина Ірина з дітьми. Вони ще нічого не знають та не підозрюють, що їхній найдорожчий чоловік зовсім поруч. Він живий. І за декілька секунд побачать та обіймуть один одного. Мирослава відпустили з госпіталю на декілька годин відвідати родину. Але він вирішив зробити це по-особливому – сюрпризом та з квітами.
Як на весілля, знаєш. За невестою. Це вже такі почуття схожі.
Мирослав хвилюється, бо не бачив рідних з моменту повномасштабного вторгнення.
Майже півроку.
Ми все фіксуємо, бо хочемо вам показати, яку ціну наші воїни платять за нашу свободу, ціну власного життя та втрачених моментів з рідними. Далі найцікавіше – зустріч з коханою та найдорожчим – дітками. Серце починає битися швидше, подих затамовується і сльози. Але наразі сльози радості.
Кожного дня я мріяла, як ми його зустрічаємо.
Не можу втамувати сліз і донечка, бо так давно не бачила татуся, що вже помітно підросла.
Боже, яка ти велика.
Постійно за тебе думав. Я люблю тебе дуже дуже.
Моменти щастя. У таких випадках розумієш ціну кожної хвилини. Секунд, проведених з найдорожчими. І це безцінно. За кадром Мирослав розповідав, що вижив, певно, тому, що відчував сильну підтримку дружини. Знав, що чекає, любить та молиться.
Я цю всю любов там відчував. В мене жоден осколок не залетів. Хоча в таких ситуаціях був, що дякую тобі, Боже, що, що я там лишився живий і здоровий.
Кожної ночі лягала спати, я тільки за нього молилася. Ніби десь.
Ще раз наголосимо, що Мирослав може не воювати, бо вдома троє діток, яких потрібно виховувати.
Бо як, як я маю тебе зустріти?
І закон, відповідно, гарантує недоторканність у даному випадку.
І все, і не відпущу. Ми його не...
Але ні. Мирослав Константинович обрав інший шлях.
Куди я вже дінуся?
Він не може бути тут, коли країна в вогні.
Да.
Він має бути там, там, де боронять країну та наближають нашу з вами перемогу.
Капець.
Це героїзм, патріотизм, прояв справжнього чоловічого характеру.
Побрити треба?
І все ради одного
Да? Ну, побрию, добре.
– мирного неба для коханої та дітей.
Як ти захочеш, то побрию. Добре?
Такі плани у Мирослава, а у Ірини чекати звідти живим.
Маленька дівчинка. Плани на майбутнє. Я, як у сім'ї, звичайно, працювати, мріяти, щоб все було хорошо, але е, як вам сказати? Е, чоловік мій патріотична людина, він зробив свій вибір в житті захищати свою країну. І, звичайно, мені його не хочеться відпускати. Я не знаю, як далі складеться наше життя. Хочеться, щоб він постійно був поруч. Але якщо він вирішить далі захищати країну, це буде його вибір, звичайно, я не буду йому заважати. Буду молитися, щоб все було добре і чекати його з нетерпінням.
Діна Бернацька, Віталій Гусаков, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Русофобський квест та благодійний ярмарок. У Чернівцях День молоді цьогоріч відзначили особливо. Усі розваги, приурочені до свята, були проведені з однією метою – зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Які заходи проводили, дізнавались журналісти телеканалу Сі чотири.
Низка активностей з благодійною метою була запланована на День молоді, який весь світ відзначає дванадцятого серпня. Об'єднати молодь в команди за патріотичною проукраїнською тематикою вирішили на русофобському квесті, в якому взяли участь п'ятнадцять людей.
Сьогодні ми розпочинаємо наш День молоді дванадцятого серпня і розпочинаємо його символічно з русофобського квесту. Це перший русофобський квест в Україні, І розпочинається він у Чернівцях. Дуже круто, що сьогодні на Соборній площі знесли радянський пам'ятник солдату, і якраз сьогодні ввечері відбувається русофобський квест. Мені здається, це не просто символічно, це якраз демонструє те, що наша молодь прогресивна, вона позбувається цих радянських навішаних стереотипів, і ми рухаємося вперед, але розуміємо, що нашої русофобії все ще недостатньо.
Мінімальний благодійний внесок за участь у квесті сягав сто гривень. Загалом організаторам вдалося зібрати понад чотири з половиною тисячі.
Це участь на благодійній основі. Ми поставили такий мінімум, щоб ми знали, на що розраховувати. Це було мінімально від ста гривень. І, в принципі, хто хотів, міг кликати своїх людей, хто не побоявся дощу. Але ми кажемо так, наші солдати, вони на передовій, вони не бояться цього доща, і тому ми також.
Зібрані благодійні внески з учасників будуть передані медичному батальйону «Госпітальєри», які рятують життя наших воїнів з передових позицій.
Я дуже вибивала, що ми саме туди відправили всі кошти, тому що я сама являюся лікарем і зацікавлена в цьому особа, щоб, знаєш, лікар хоче віддати медику, тому що я знаю, що це люди, які там на передовій, вони відклали свою роботу тут і готові, ризикують для наших солдатів, які точно повернуться додому.
На вилучені кошти з квесту волонтери планують закупити підігрівачі інфузійних розчинів. До організації квесту долучилась міська рада та молодіжні організації Чернівців, які допомогли з локаціями для заходу. Квест проходив за маршрутом від головного корпусу Ч Н У до Турецької площі, площі філармонії та до Українського народного дому.
Організатори цього всього – це молодіжні громадські організації Чернівців, це два консультативно-дорадчих органи. І, зокрема, все це відбувається за підтримки Чернівецької міської ради, профільного відділу молодіжної політики, тому що обрати унікальні локації для квесту допомогли саме вони, бо зараз отримати дозвіл дуже важко.
З інвентарем та харчуванням допомогли декілька магазинів та чернівецьких закладів. Завдання, які отримали учасники, так чи інакше були пов'язані з патріотичністю та русофобією.
Ми співпрацюємо з міською радою. Вона в першу чергу допомогла нам отримати найбільше ресурсів, але також ми залучили багато різних закладів, навіть магазинів, які пішли нам на зустріч. Хтось дав інвентар, хтось дасть харчування, тому що ми хочемо зробити такі маленькі перерви під час квесту. І, в принципі, коли люди їли, люди щасливі. Тобто це безпрограшний квест.
Відзначали День молоді і на наступний день благодійним ярмарком на центральній площі, які провели навіть незважаючи на несприятливі погодні умови.
Молодь не боїться дощу, молодь не боїться нічого. Навіть якщо би і пішов дощ і так далі, наші воїни Збройних сил України стоять в окопах, вони до останнього і в дощ, і в грозу. І ми є надійним тилом для Збройних сил України, і ми робимо все можливе, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Ці кошти, які будуть сьогодні виручені від ярмарку, вони підуть на портативні нагрівачі крові у добровільчий батальйон «Госпітальєри».
Цьогоріч Україна вперше відзначала День молоді не в червні, як раніше, а дванадцятого серпня. Молодіжні організації та рухи подали ініціативу про перенесення святкування на серпень, коли проводять Міжнародний день молоді в усьому світі.
Ми маємо відійти від пережитків радянщини. Дуже хороше є рішення того, що ми знесли на Соборній площі ці пам'ятники. Це прекрасне рішення. Ми маємо відійти від цього. Це є країна-агресор, вони хочуть свою культуру нав'язати нам. Цього не вийде. Ми європейська країна, ми будемо тільки там, ми переможемо, і наша молодь буде найкращою, просто вона розбудує цю країну.
Тож, аби підтримати молодь до їхнього дня, молодіжний парламент спільно з міською радою організували низку заходів. Зокрема, кіберспортивний турнір, перегляд фільму, футбольний матч та молодіжний стендап.
Насправді, дійсно, дуже багато заходів зараз відбувається. І вчора були, і сьогодні, і завтра. Ну, напевно, вплинула в деякій мірі погода, тому що трошки не так багато, скажімо, тут учасників, як хотілося б, але ну, це тільки якби один із заходів, і дуже важливо відзначити, що дійсно молодь, вона не байдужа, вона активно приймає участь, в тому числі в зборі коштів для такої громадської організації, як «Госпітальєри», яка надає медичну допомогу хлопцям на фронті. І взагалі, якби йдеться мова про те, що діти свої якісь виготовлені власними руками речі продають, якісь малюнки. Ну, це дуже класно, мені подобається. Ну, мені подобається взагалі атмосфера зараз і відчуття того, що відбувається тут.
До участі в ярмарку долучились усі небайдужі чернівчани, незалежно від віку.
Ми з татом йшли по парку, і я подумав, що мені треба теж допомагати на З С У. І я не, я не люблю сидіти без діла.
До благодійних заходів доєднались і різні громадські організації, в тому числі й молодіжні.
Ми взагалі доєдналися до організації всі, всього Дня молоді, тобто не можна говорити тільки про цей окремий захід. Якщо ми згадуємо про День молоді в Чернівцях, то ми згадуємо всі чотири дні. Ми, як і завжди на Буковині, святкуємо всі свята декілька днів підряд. І отож, якщо говорити, зокрема, про сьогоднішню ярмарку, то ми зробили дві паралельні ярмарки, щоб і допомогти нашим З С У, і подарувати якусь можливість молоді. Е, взагалі ми помітили таку тенденцію, що молодь зараз прагне розвиватися, але досить часто вона не знає, куди їй звернутися за цим розвитком, е, куди піти, що сказати, е, як долучитися. І саме тут сьогодні представлені абсолютно всі організації, які дають розвиток можливості для активної молоді, яка хоче міняти наше місто. Паралельно учнівське самоврядування, воно збирає кошти для З С У. Проте ярмарка – це не єдине, на чому ми зупинилися. Паралельно сьогодні у нас проходить кібертурнір. Він в новому центрі на Івасюка. Хлопці з Черкас перевезли свій офіс, і саме там також велика частина коштів іде звідти, адже участь платна. В загальному ця ідея Дня молоді з'явилася з об'єднання.
Після двадцять четвертого лютого всі українці стали об'єднаними, і саме молодь – це не наше майбутнє, молодь – це наше теперішнє, яке показує, що саме День молоді – це наш день. І не обов'язково гуляти, гулянки, танці, алкоголь чи щось такого плану. Молодь може робити корисне для нашого майбутнього.
На благодійному ярмарку волонтерам вдалося зібрати двадцять три тисячі гривень. Загалом сума, яку виручили за низку заходів до Дня молоді, становить понад тридцять п'ять тисяч гривень. Всі вони будуть перераховані волонтерам для закупівлі підігрівачів інфузійних розчинів. Тож бачимо, навіть розважаючись, можна допомагати Збройним силам України здобувати нашу спільну перемогу. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
чотирнадцятого серпня до Міжнародного дня молоді у Чернівцях відбувся благодійний футбольний матч між командами міської ради та молодих бізнес-підприємців. Під час заходу було зібрано кошти для медичного батальйону «Госпітальєри». Наші журналісти відвідали захід та дізналися більше про благодійну ініціативу. Дивимося.
Все наше життя складається з руху. Рух – це здоров'я, а здоров'я – це молодість. Активна молодь Буковини організувала чотирнадцятого серпня до Міжнародного дня молоді у Чернівцях благодійний футбольний матч за участі активістів та волонтерів. Команди сформувалися з представників Чернівецької міської ради та представників Чернівецького клубу молодих підприємців «Інсайт».
Ми поширили на наших сторінках молодіжної ради, на, ну, на всіх, на всіх молодіжних сторінках області так само. І молодь писала, вже доєднувалась і так зібрали команду. У нас вісім представників є з, з молодіжної ради, з ка ве ену Ліга сміху, волонтери навіть є, молоді активісти і спортсмени, які будуть представляти молодь всієї нашої, нашого міста і нашої області.
Приємно, що організували таку активність, тим більше зараз в такий скрутний час дійсно важливо об'єднуватись і спільними зусиллями робити щось круте для свого міста і для своєї країни.
Серед гравців більшість – це непрофесійні спортсмени, та всіх їх об'єднала спільна благодійна мета та любов до футболу. Перемогу в турнірі отримала команда Чернівецької міської ради, колектив якої не раз вже брав участь у подібних турнірах.
У нас команда міської ради така вже зіграна, ми вже не раз беремо тур в турнірах і інших, ніби там між міськими радами, там, коли ми виїзні роб, роб, турніри. От, тому, в принципі, ми вже знаємо, хто як грає, хто на яких місцях, на позиціях, тому, в принципі, нам досить було, ну, ми зіграна команда і так далі. Але все одно е, ці молоді хлопці, які зараз були в півфіналі, звісно, вони молодці, так відіграти сорок хвилин, е, фактично без замін, вони молодці. У нас заміни є, ми трошки така ж більша команда, у нас міська рада, більше людей є, де, де взяти саме таких активних футболістів. І ще раз кажемо, ми зіграні, вже і не раз ходимо, ходимо разом, бігаємо в Олімпію. От, тому, відповідно, ми так друг друга знаємо. Тому тяжко, але ми перемогли.
До фіналу потрапила команда Чернівецької міської ради та команда активістів та волонтерів, які боролися за чемпіонське місце.
Я побачив у Фейсбуці, що збирають громадські організації, так як я, я є виконавчим директором громадської організації, прийняв рішення, зв'язався з організаторами. І у нас зібралася команда.
Ми вирішили всіх тут порвати. Ну, побачимо, як буде фінальна гра. Ми у фіналі.
Захід мав на меті об'єднати активну молодь Буковини. Під час заходу у учасників команди збирали благодійні внески, гроші, виручені з яких будуть передані для закупівлі обладнання для медичного батальйону «Госпітальєри».
Ми сьогодні з хлопцями завітали на турнір, присвячений, благодійний турнір, присвячений до Дня молоді. Особисто я раніше грав в футбол, на цьому полі також тренувалися, є якась там ностальгія. Да, це дійсно класно, своє враження, де зараз всі знають така ситуація, відволіктись, побігати, порухатись з хлопцями, воно доставляє якесь певне задоволення. Благодійний турнір також, ну, він називається як благодійний, також хочемо підтримати фонд госпітальєрів, вони дуже багато допомагають армії, це дійсно хороші хлопці, і допомогти їм – це честь для нас.
Відіграли два матчі. На жаль, сьогодні програли обидва матчі. А, проте була запекла боротьба. Але, як ми знаємо, важливо не то, як ти б'єш, важливо то, як ти тримаєш удар.
Своїми враженнями з нами поділилися учасники команди переможників, які в запеклому фіналі з командою активістів та волонтерів вибороли перемогу у благодійному матчі.
Радість така, звісно, що вийшло так, що ми виграли. Дуже приємно. За це заслуга всієї команди.
Ми дуже задоволені, що перемогли, тому що кожна наша перемога була на останніх секундах. Це дуже важливо для нас, тому що ми віримо в нашу загальну перемогу, яка теж також відбудеться.
Роман Олійник, Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І це всі новини, які я встигаю повідомити на цю мить. Більше інформації у наших соціальних мережах – це Facebook, Telegram та YouTube. Долучайтеся, довіряйте лише перевіреній інформації. Бережіть себе, збережемо Україну разом. Зустрінемось.